Вшанувати пам'ять викладача, декана фізичного факультету Чернігівського національного педагогічного університету прийшли колишні випускники, колеги та просто сусіди. Штепа Микола Іванович пішов з життя минулого року. Аби пам'ять про нього ніколи не зникала, спільними зусиллями всіх, хто колись його знав, вирішили встановити меморіальну дошку на фасаді будинку, де жив професор.
А теперь, а теперь я попрошу э, всех еще раз о нем вспомнить все то хорошее, но чтобы было какое-то так управление.
Пам'ять великого вченого, гарної дуже людини, декана фізичного факультету Чернігівського педагогічного інституту, на той час зараз Національного педагогічного університету імені Тараса Шевченка, який працював з тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік деканом і багато зробив для становлення і матеріально-технічної бази, для виховання науковців. Він читав самі складні розділи теоретичної фізики. Ну, не дарма його учні досягли значних успіхів в науці, в громадському житті.
Суровим, але водночас справедливим та чесним викладачем запам'ятається назавжди Микола Іванович своїм випускникам. У всьому, чого в житті вдалося їм досягти, є велика частка, яку професор Микола Іванович Штепа вкладав з душею.
Николай Иванович был самым справедливым. Никак бы он не наказывал двоечников, но они никогда на него не обижались. Почему? Потому что он был очень справедливым, был очень скромным. И всегда своим примером он нам, знаете, мы всегда равнялись на него. И я э, очень, ну, я, это человек, Николай Иванович, человек эпоха. И я очень горжусь, очень горжусь, что я в этой жизни встретила такого человека, потому что сейчас уже таких очень мало.
Закарбував у себе в серці пам'ять про Миколу Івановича журналіст Ростислав Мусієнко. Завдяки його підтримці колись випускник фізичного факультету почав свій творчий шлях в журналістиці.
Що я, закінчивши факультет під його керівництвом з відзнакою і мавши вже направлення в аспірантуру, став в кінці кінців журналістом і членом Національної спілки письменників. А починалося це з того, що Микола Іванович роздивився ще деякі мої схильності і ну, всі порадилися, він вирішив, що Мусієнко буде редактором стіннівки факультетської. А цьому жанру тоді в інституті, тодішній інститут, приділялася серйозна увага, було певне змагання між фізиками, математиками і таке інше, в кого буде краща газета. І дещо мені в цьому плані вдалося завдяки, до речі, підтримки, підтримці, який як декан, він там навіть деяких викладачів заставляв щось там і дописувати, і допомагати.
Хоча в цей день ніхто не очікував на дощ, все ж згадка про чудового викладача, професора та просто чуйну та відкриту людину зігрівала серця кожного з присутніх.